Усім привіт! Вітаю на каналі. Нарешті ми отримали тисячу підписників. Дуже всім дякую. Сьогодні я взагалі-то на, не планував а, щось знімати, але так сталося, що буде трошки контенту. Я от зараз взяв собі доставочку. Ну так, все, все так совпало. Бачите, он доставочка, їду. І тому можу просто трошки потеревенити. А ви дивитесь на Хрещатик, на затори. <laughs> Бачите, затори. Коротше, що я хотів розповісти. Я сьогодні отримав такий, знаєте, дуже потужний батл. Зі мною там одна пасажирка скаржилася. Коротше, сіла до авто, їхала як миша всю дорогу. Жодного слова не сказала. І потім, коли вона вийшла, мені прилітає скарга: у вас брудне авто. Я от сюди додам, як виглядає в мене авто. Ну, он можете подивитися он попереду, як і всі он, авто брудні. Он, он біла, сіра, от вся Infiniti чорна, всі брудні. В мене <laughs> в порівнянні з цим просто конфета. Ну і що ви думаєте? Я ж таки это, пишу уклону, я отут всі скрини додам. Вони з мене вимагають там фото, щоб була е, дата, коли я це робив там. Ну, я планшет до, доклав, коротше, все вийшло. Мені скасовують оцінку. <laughs> Вона мені одиницю поставила, щось таке. Ну і що ви думаєте? Так, так, так. Жовте, жовте, жовте. Червоного ніхто не бачив, значить не було. Мені скасували ту погану оцінку, я такий сижу, чекаю, по уклону то було. Залітає замовлення наступне по болту. А я звідти, ну, від'їхав там п'ятдесят метрів. Ну що ви думаєте? А там приходить і сідає до мене ота миша. Така іменно жирненька. Добавлю я її тут. <laughs> Ну, в мене тупанула камера. Не знаю чого, вона почала писати в слоумо, а там нема звуку. Дуже шкода. Бо коли вона сіла, я її одразу запитав. Перепрошую, а це ви на мене подали скаргу через те, що авто було брудне? А вона мені каже, так. Я таке, а що, що саме? Де брудне? Вона така, знаєте, зам'ялася і каже, каже, у вас дверь брудна.
Я такий, я, знаєте, я що тільки не, ну, там думав, коврик брудний. Ну, коврик то таке. Я ж не вимагаю на коврик сідати або лізати його. Ну, ви ж розумієте, коврик там взуття, воно різне буває, да, там. І коврик в мене Ева, перепрошую, майже новий. Так що, <laughs> дверь брудна. Коротше, ото миша ця. Ну, я перепрошую, кому може не подобається, що я так кажу миша, але іншого, ну, у мене такого, знаєте, слова нема. Це таке найлагідніше, як я її можу назвати. Вона ж така, каже, дверь брудна. Я говорю, що? Я говорю, а де саме? Вона каже, ми що, будемо це з'ясовувати? Я так, ну так. Проблема ж є, давайте з'ясуємо. І вона мені каже, я хочу вийти. Господі, да йди ти. І все. Я кажу, будь ласочка, я в болт написав, що скасував замовлення, там, що неадекватна людина, ну і все. І на цьому, как би, сижу, чилю, думаю, думаю, що їй не так, може, знаєте, там, ото скоро буде, що там, день закоханих, да? Ото я думаю, може в неї вже это, накриває, може там в неї недотрах чи щось таке. Ну, не знаю. Коротше, сижу, нікого не чіпаю, думаю, там, коли там буде вже замовлення, там що ще там. От, гляньте, бачили, він мені руку виставив, це та джедай. Він поставив руку, я зупинився. Ну, хто не розуміє, подивіться, це Зоряні війни, там джедаї, джедаї так роблять. Я трошки іноді теж так вмію бути джедаєм. Виставляю руку і проїжджаю. От. І, коротше, я сижу такий, нікого не трогаю. І мені знаєте що? В уклон прилітає нова скарга на мене. Я ж таку думаю, ах ти миша! І знаєте, що там була за скарга? Скарга була за те, що я... Господи, я тут добавлю, я, я там почитаєте, я не пам'ятаю там дословно, як це, я вам своїми словами передам. А скарга за те, що я зателефонував їй і почав з'ясовувати, за що вона мені поставила таку погану оцінку. Розумієте? Ха-ха. О, тут попереду аварія, тому і така тянучка. Там написано, що то за повторний контакт з райдером.
А я ж таки в підтримку пишу, який контакт? Я їй, ну, вона сама до мене сіла в авто, коли викликала Болт, інший агрегатор, і тому, ну, отак це відбув, відбувся в мене інший контакт. А вона написала їм, що я їй телефонував. Ну, я ж такий скрин додаю, що ніякого контакту не було, що ця миша просто лжива. Е, тут пі-пі-пі-пі-пі, не буду нічого казати, ви розумієте. Коротше, я такий обурений, вот, що просто капець. І це, знаєте, в мене вже от другий такий день. Я просто не знімав, це так багато, да? Але знаєте що, а, от наступний ролик я викладу там, де буде, як я купив собі наступну Теслу в США, там буде прикольний ролик. От. І там в мене буде теж така поїздка неприємна для мене. Так, поки стоїмо, розповім, в чому сенс? А, приходить замовлення на вулицю Басейну. То був ранок, затори. І я просто дивлюсь, от людина викликає таксі, і я дивлюсь, куди їй їхати. Ви розумієте, я от такий іменно крутий вже таксьорик, що я думаю за людину, за людину, як краще, щоб швидше доїхати. Бо крапка стояла на іншому боці дороги, вона на дорозі стояла, крапка. І там, щоб до цієї крапки доїхати, мені треба було поїхати прямо там в затор лютий. Десь, я не знаю, там півгодини крутитися, розвера-, розвертатися. Ой, приїжджати на цю крапку, забирати цю людину. А потім, знаєте що, їхати в інший бік, розвертатися і ставати знов в цю пробку. Коротше, я ж думаю, зателефоную. Я зателефонував, запитав, вона каже, так, дійсно, я стану, вас буду чекати тут, а тут. А вона каже, так, добре. Блін, ну слухайте, я ж чекаю. І тут приходиться більш приємна миша. І така, знаєте, в очі каже, там почала сваритися, а потім така, ну ладно, не все так погано. А потім на мене прилітає скарга, що вона запізнилася, і я повернув не туди. Блін, да якщо я б взяв би, поїхав, <laughs> знаєте, от якщо я би поїхав, як вона хотіла, вимагала, на крапку, потім розвернувся, потім вона би втратила би півгодини. Розумієте? Отака теж миша. Так що Но знаєте що, я не буду такий через декількох пасажирів. От, ну, в мене неадекватів було, ну, за півроку, ну, може там три людини, може чотири. Там. Ну, пам'ятаю ще одну жінку. І головне, це всі жінки були. Да. Дві, жи-, дві жирнючі. <laughs> Ладно, це я не буду <laughs> вставляти. Коротше, три жіночки було в мене, і всі неадекватні. <laughs> Дивно, да? От. Так що якось так, бачите. Ну ладно, то таке все. Так що їду, оту роблю цю доставочку. Потеревенив трошки. Також хочу розказати, що я сьогодні вступив в чат таксьоріка. Там тусуються таксисти. Дуже цікаво, дуже там чого, ви знаєте, коли замовлень нема, можна зайти подивитися, почитати щось. Там, ну, корисна інформація є, там, де Д Т П, де хто працює, хто катає, реально там, ну, таксьорика, думаю, багато хто вже знає, хто ні, просто YouTube таксьорик. Це реально дуже кайфова штука. Такий телеграм-канал, там я був вражений, бо там близько тисячі людей. От, так що там прикольно. Так що користуйтесь, кому буде цікаво. Ну і Антон, тобі іменно велике дякую за те, що створив такий телеграм-канал, де є дуже прикольна така атмосфера. <laughs> Я ото виклав про цю мишу, <laughs> яка мене та, трошки образила за брудне авто. От. Так що там така іменно підтримка була потужна, хлопці казали, що хм, щось вона бреше. Якось так. Так що всім привіт. Ну, поки їду, ще можу, знаєте, що вам розказати. От в мене зараз а, є така проблема з зарядкою, я не можу зарядити Теслу. У нас а, на Осокорках почались якісь там, а, бачите, двадцять три відсотки. Це я не можу зарядити, катаюсь небагато. От я сьогодні проїхав а, всього-навсього вісімдесят чотири кілометри, двадцять п'ять кіловат витрати. От. В чому справа? Ото як почались морози, у нас а, вольтаж почав просто падати до ста сімдесяти вольт. І все, і Тесла відрубає. Так що я трошки страждаю, не знаю навіть, що робити. Чекати весни чи Купити стабілізатор, але він коштує, знаєте, скільки? Десь штуку баксів. Тисяча баксів. Ну і взагалі, давайте я вже так. Якщо я і сказав, скільки я проїхав, я вам скажу, скільки я і натаксував. А натаксував я тисячу вісімсот гривень. Он, бачите, тисяча п'ятсот двадцять, і зараз я замовлення везу за двісті сімдесят, але в мене, он, бачите, нуль відсотків комісія. Тому, ну, можна, кому цікаво, просто відняти двадцять п'ять відсотків, ото і буде дохід. Жити можна на Теслі. Бо витратив я двадцять п'ять кіловат, там зараз це, ну, по п'ять гривень. От бачите, це щось приблизно сто двадцять п'ять гривень. Тобто чистими накосив десь тисяча двісті — тисяча триста. Хм, ото чув я, що доставки люди не люблять возити, бо інший бік іноді тупить. От я зараз приїхав, я почекав дві хвилини і вирішив зателефонувати. Знаєте що? А він мені каже: а що, спускатися? Капець, звісно, спускайся, я запізнююсь, в мене дитина вже п'ять хвилин чекає мене біля школи. Ух, дав би йому. Спускатися чи ні. Та вам посилочка? Зараз. Ви це бачили? А я вам казав, ото джедаї, Звёздные воины, это этот был ситх. <laughs> Слушайте, я іноді, знаєте що? Я думаю, що я трошки щось знаю наперед. Курс долара по п'ятдесят. Ну, це і дурень знає. <laughs> Ну, і війна закінчиться в наступному році. Є така пісня. Другий рік її слухаю. І вона ж не збрехала. Так що ладно, то таке. Поставлю вам цю пісню. Може, мене це YouTube не забане.
А ми до вас сьогодні за чебуреками.
И пиццей.
Да. Нам, а, а скільки коштують чебуреки?
А ось тут ціна. Звичайно шістдесят, з томатами шістдесят п'ять.
Піцушечка. Где там? А вон чебуречки. Я дома вирішив скуштувати ці всі штучки. Дали нам піцу, бачите, вже пепероні, але он додали якусь шинку.
С шинкой.
Ладно, давай, пробуй.
Я первый раз ем чебурек, а как его есть правильно? Просто взять и кусать, да?
Кусай.
Да.
Бє?
Угу.
Не подобається? Хм. Каже бє, а ну. А, ну так з помідором йому досталось. Тю. Ну, за сімдесят гривень. Іноді заїхати, знаєте, не в Мак, а <laughs> в інше місце, нормально. Годиться.
Дубль два.
З м'ясом, мабуть, цей вже.
Там сыр, наверное.
Знов сир.
А нет.
Ну що, цей смачний?
Такой себе.
Не будеш? Ото їж піцу, а я буду їсти чебуреки. Фіналю по чебурекам більш-менш нічого, майже всі з'їли. Але їх треба їсти одразу там в магазині. Це вулиця Садова, п'ятдесят шість, Осокорки, там вулиця Центральна, там якесь таке перехрестя. Знайдете, кому треба. От. А я усім дуже дякую, що нарешті підписалися, і в мене тисяча на каналі. Далі буду викладати цікаві відоси про те, як я купив собі чергову Теслу в Америці. Боже, мене скоро з дому виженять, бо <laughs> оці дві Тесли, це кожна, ну, перша це мінус п'ять, я вам так скажу, <laughs> те, що буде там в наступному або через відос там про білу Теслу. А сіра, я навіть не знаю, там більше, ніж п'ять, там капець. Так що, якщо я буду жити на вулиці, знайте, це сталося через Теслу. Все, на зв'язку, бувайте.